Добрий день, любі діти! Є професій так багато, всіх їх не перерахувати. А ти обрав, ким хочеш бути, тоді про деякі послухай. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Поліцейський захищає нашу честь, наш спокій і на службу заступає о першій годині денній і уночі. У садочку вихователі, як бабусі і як матері, нагодують, погуляють, спати діток повкладають, почитають нову казку, подарують свою ласку. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить гордо ім'я вчитель. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Лікар допомагає дорослим і дітям, як найдорожча людина на світі. До лікаря йти небезпечно і боятись його недоречно. Він полегшує наші муки, це дуже важлива наука. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик. Подмітає тротуар двірник. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Шахтар під землею працює, підпори, тунелі будує, вугілля нагору підійма, працює шахтар не дарма.
Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю садівник. Він у лісі проживає та за лісом доглядає, сосни садить та пильнує, звірів взимку він годує. Це єгер, він дуже любить природу. Нове плаття в мене файне, бо пошив його дизайнер. Паличкою він змахне, хор на сцені заведе. Не чарівник і не агент. Хто ж це, діти? Диригент. Художник чудові картини малює. В музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Він комп'ютер добре знає, він всі програми вміть скачає. Ця професія нова, програмістом звуся я. Він дізнається для нас про Китай і про Канзас, про найдовший в світі міст розповість нам журналіст. Зброю в руках тримають, Україну захищають гідні, гарні вояки, ще й славетні моряки. Це військовослужбовець. Хто готує борщ смачний, дітям хліб пече пухкий. Цілий день він куховарить, нам корисні страви варить. Ветеринар тваринам друг. Лише погляньте ви навкруг. Пухнасті всі здорові собачки, котики й корови. А зараз пропоную вам пограти в гру, що потрібна для роботи лікаря, вчителя, пожежника та будівельника. Починаємо. І так, кому це потрібно книжки? Так, вчителю. Швидка допомога лікарю. Пожежна машина пожежнику.
Каска, олівець, рулетка будівельна, план будівництва будівельнику. Зошити, олівці, окуляри, ручка вчителю. Мікроскоп, лікарський розчин лікарю. Вогнегасник, каска пожежнику. Молоток, викрутка, дріль будівельнику. Глобус вчителю. Шприць, пігулки лікарю. Рукав, топор пожежнику. Фарби, пензлик, цеглини, кельма будівельнику. Дошка вчителю. Термометр, фонендоскоп, рецепт лікарю. Драбина, лопата, гак, відро пожежнику. І бетонозміщувач будівельнику. Діти, а яка професія найважливіша? Всі професії важливі, всі потрібні для людини. Дякую за увагу, до зустрічі!